Терміново змінити всі паролі. Стався найбільший злив даних в історії. У відкритому доступі понад 16 мільярдів логінів і кодів доступу. У списках гіганти технологічного ринку Google, Facebook, Apple. Нещодавно опублікована стаття Forbes неабияк переполошила користувачів по всьому світу. Фахівці Кіберньюз нібито виявили 30 окремих наборів даних, кожен із яких містив від десятків мільйонів до більше 3,5 мільярдів записів.
Збільшення кількості викритих наборів даних інфостейлерів у формі централізованих традиційних баз даних, подібних до тих, що були виявлені дослідницькою групою CyberNews, може бути ознакою того, що кіберзлочинці активно переходять від раніше популярних альтернатив, таких як групи Telegram, які раніше були основним місцем для отримання даних, зібраних шкідливим програмним забезпеченням.
Щоправда, цю статтю популярного видання розкритикували експерти. Зливу не було, а публікація чистої води хайп, каже провідний український фахівець з кібербезпеки Костянтин Корсун.
3 травня цього ж року, ось 2 місяці тому, було 19 мільярдів паролів злито, начебто. Насправді це група якихось дослідників збирала по всіх онлайн відкритих майданчиках доступні зливи різних паролів, облікових записів, урлів, ну тобто лінків. І все це збирало велику-велику купу, щоб потім заявити, що ось дивіться, яку велику купу ми назбирали. А те, що це здебільшого сміття інформаційне, ну, про це ніхто не каже. Коли стається виток дійсно серйозний, то він стосується, як правило, однієї компанії, яку хакнули, або якогось онлайн-сервіса.
А от змінити паролі не завадить, каже пан Костянтин. І радить робити це хоча б раз на півроку та уникати так званих слабких паролей.
QWERTY – це password, це 1, 2, 3, 4, 5. Загалом слабкий пароль, ось будь-яких 5 символів, навіть якщо це значок долара, велика буква, маленька, але це 5, ну тобто це той випадок, коли розмір має значення. Ось пряме, от чим довший пароль, тим він надійніший. Я рекомендую не менше 10 символів. І цих не менше 10 символів, це означає це 10, 11, 12 і більше. Має входити великі, малі букви англійські, спецсимволи типу собачки і цифри.
Проблема захисту облікових записів існує і здебільшого пов'язана із недотриманням правил кібергігієни. Достатньо одного необережного кліка, і ваш комп'ютер може опинитися під контролем зловмисників. Шкідливе програмне забезпечення все частіше потрапляє на пристрої користувачів через прості, але ефективні методи.
Перший – це довіра самих користувачів. Соціальна інженерія, фішингові листи або СМС, підробні сайти – усе це працює за однією схемою. Ви натискаєте, відкриваєте, вводите дані і передаєте контроль хакерам. Другий канал – незахищені сайти, малі інтернет-магазини, сайти зроблені без фахівців і на безкоштовних конструкторах, часто стають легкою здобиччю. Хакери вбудовують шкідливий код і чекають, коли ви самі зайдете на сторінку. Інфікування відбувається майже непомітно. Завантажується лоадер, програма, яка відкриває двері для подальших атак, або інфостілер. Він збирає всю інформацію з вашого браузера від паролів і листування до банківських даних.
Дуже часто буває так, приходять людям повідомлення, потрібно вже звертати увагу, якщо є якась певна активність незрозуміла, то завжди це все перевіряти. Ну і інші способи перевірки того, що, можливо, міг бути би якби зломаний доступ до додатку онлайн-банкінгу, це те, що людина вводить правильно пароль свій, але не може зайти з першого разу. Ну, буває такі теж випадки. І це вже перший сигнал того, що вже, імовірно, було якесь несанкціоноване втручання з боку якоїсь сторонньої особи.
Найбільш уразливі ті, хто скрізь використовує один і той самий пароль.
Використовувати паролі за принципом ключів. Да? От один ключ від квартири, інший ключ від офісу, інший ключ від автомобіля, інший ключ, не знаю, від гаража, дачі, що там у кого є. Один пароль, один ресурс, один ключ. Тому що, хакнувши один з них, хакери автоматично застосовують здобутий пароль до усіх ваших ресурсів, які нескладно вирахувати.
Також не варто в якості пароля застосовувати номер телефону, номерні знаки авто чи будь-яку інформацію, яка є в державних базах даних, бо умовно всі вони вважаються скомпрометованими. Тим паче, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну серйозні кібератаки значно почастішали.
Спонсоровані державою хакери, вони намагаються нанести просто шкоду. Ось не гроші їх не цікавлять, як комерційних хакерів, а просто нанесення шкоди, по-перше, і по-друге, здобуття розвідувальної інформації. Це навіть головне для кіберармій державних. Здобуття інформації. І перед атакою на Київстар, і перед атакою на реєстри, і перед атакою на там Медок. Завжди була фаза, передувала розвідки, проникнення в систему, ну, тобто, як, не знаю, через лінію фронту переповз, диверсант і дивиться, що він може нашкодити. Абсолютна більшість подібних атак, якщо не всі, це Російська Федерація, тому що вона єдина країна, яка зацікавлена у деструктивних, суто деструктивних наслідках в українських мережах.
У кіберполіції теж підтверджують причетність Росії до кіберзлочинів і часто на гачку опиняються звичайні громадяни.
На сьогоднішній день це спекуляція на темі війни, тобто, ну, здебільшого прості люди, які мають відношення до військових і взагалі хто хоче допомагати. І, ну, в таких якостях, в принципі, наших злочинців вони, <clears throat> їм вдається, скажімо так, написати людині там про, наприклад, сім'ї військовослужбовця, які безвісті зникли, і людини є вже спокуса для того, щоб, наприклад, зазначають, є у нас певна інформація стосовно, там, для прикладу, там, вашого сина чи доньки. От, ну, звісно, що близькі люди, вони не байдужі, вони одразу намагаються робити, здійснювати той алгоритм дій, який задають шахраї, тобто переходять за посиланням, де в подальшому може відбутися от знову ж таки злам цих акаунтів.
Тож, аби захистити свої дані, найперше, що радять фахівці – увімкнути двофакторну аутентифікацію. Це коли крім пароля потрібно ще якесь підтвердження, щоб увійти до акаунта.
Причому другим фактором має бути не смс-повідомлення, а найкраще це працює, коли додаток автентифікатор, це Google автентифікатор, Microsoft автентифікатор, є ще OSI, є ще купа інших автентифікаторів додатків. Саме ви скачали з офіційного магазина, вони безкоштовні, і вони генерують кожні 30 секунд випадкове число, там 5-6 цифр. Ось це надійний захист, навіть якщо у вас слабкий пароль. Тобто вас можуть там хакери ваш логін, пароль підібрати, вгадати, зламати, а ось другий фактор їх просто зупинить намертво. Тобто це 99% гарантій.
Якщо ж ви стали жертвою шахрайства в інтернеті, слід звернутись до будь-якого відділку поліції, зателефонувати на спецлінію 102 або ж скористатись системою подачі електронних звернень громадян на офіційному сайті кіберполіції.